Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Лицарі другого сорту. Так у козацькому середовищі, зокрема у Збройних силах війська Запорозького, називали найманців, іноземців та своїх одноплемінників, які служили за усталену платню і були професійними вояками. У цьому випуску розкажемо, хто такі сердюки та компанійці, надвірні козаки, а також поговоримо про іноземних найманців у складі гетьманських військ України. Іноземці у запорозькому війську були завжди, але до подій Хмельниччини ці випадки мали несистематичний характер, тобто козацьке керівництво не ставило за мету спеціальний винайм професійних військових з інших країн чи соціальних станів. Перші завербовані іноземні підрозділи з'явилися в армії гетьмана Богдана Хмельницького, який тим самим прагнув підсилити потенціал свого війська досвідченими і професійними вояками, які звикли шаблею своєю шматок хліба заробляти. До того ж, не були прив'язаними до землі, до родин, політичних симпатій і особистих обставин. Хмельницький намагався створити професійні військові формування, котрі існували б паралельно з традиційними становими козацькими і урівноважували б їхні вади, а також формувалися, забезпечувалися та управлялися безпосередньо гетьманом. Хмельницький мав у цій справі хороший досвід, адже й сам брав участь у найманих козацьких формуваннях за часів 30-літньої війни в Європі. Уже в листопаді 1648 року, готуючи облогу Замостя, Хмельницький відправив листа до полковника німецької залоги міста Людвіка Вайгера, пропонуючи йому перейти на бік війська Запорозького. У своєму посланні гетьман зробив аналогічну пропозицію всім найманцям, підкреслюючи, що кожен вояк і у нас зістанеться при своїм регіменті й повазі, і не будете голодні й голі або піші, будете вдоволені з нас і обопільного товариства нашого. Цікаво, що серед аргументів, які підкріплювали ці заклики, наводився приклад 7 тисяч колишніх польських жовнірів, які приєдналися до повстання. Під час міжусобної боротьби між молдавським господарем Василем Луполом та логофетом Стефаном Георгіцею в квітні 1653 року на боці першого билося 300 німецьких солдатів, присланих з України зятям господаря Тимофієм Хмельницьким. Всі вони героїчно загинули, забезпечуючи відхід Лупола в Польщу.
З наступного року німецькі військові інструктори були у козацькому війську на постійній основі. Вони вчили козаків шикуванню в шеренги і ряди, поворотам, здвоюванню рядів за посібником з тактики Вальхаузена «Kriegskunst zu Fuß». У війську Запорозькому перебували видатні німецькі полковники Олександр Ахіллес та Бендікс, які очолювали особисту охорону гетьмана. Але через дороговизну найкращих в Європі німецьких солдатів і віддаленість від України головних ринків набору професійних вояків, німецька піхота за часів Хмельницького не мала шансів істотно поширитися в українській армії. Окрім цього, у війську Хмельницького також були наймані підрозділи татарської кінноти, піхотні роти угорського строю з Трансильванії, Валахії і Молдови, сербські підрозділи, зокрема найманий полк під рукою полковника Івана Сербина, а ще донські козаки. Більш цілеспрямовано формував наймані підрозділи наступник Хмельницького на гетьманстві Іван Виговський. Гадяцький трактат 1658 року затвердив створення 10-тисячного затяжного найманого війська зі своїм окремим військовим статутом і державним фінансуванням. Цей корпус формували з місцевого населення, а іноземці служили на офіцерських посадах, службу організовували за німецькими взірцями та поділяли на кавалерію, драгунів і піхоту мушкетерів. А козаки називали їх лицарями другого сорту, натякаючи на характер їхньої служби не за честь і славу, а за гроші. Тим не менше, ці охотницькі частини мали ряд переваг навіть перед регулярними реєстровими козацькими полками. Таке військо було надійнішим, вищим за рівнем професіоналізму, ніж селянське чи міщанське ополчення. Не мало власних яскраво виражених соціальних чи політичних інтересів, було позбавлено ознак становості, їхні полки комплектувалися не за територіальним принципом, як козаки, і підлягали напряму самому гетьману. Сповна ці найманці, зокрема сербські та волоські полки, продемонстрували себе вже під час московсько-козацької війни у вересні 1658 року. Вони навіть переходили московський кордон і били москалів під Путивлем. Уславилися наймані полки і в Конотопській битві. Вже за часів гетьмана Павла Тетері і пізніше Петра Дорошенка охотницький корпус, тобто такий, що складався з волонтерів, добровольців, охотників до війни, поділявся на піхоту сердюків та кінноту компанійців. Назва «сердюк» походила від суворої і сердитої вдачі сердюків або від назви типу яничарських штурмових підрозділів в османській армії серденгетчі.
Безжальні. Хоча цих вояків початково називали серденятами від імені сердневого полку полковника на прізвище Серденя, що служив гетьманові Петру Дорошенку. Компанійці називались так від назви «компанія», тобто кінний ескадрон. У різний час цей корпус мав різну чисельність від 4 тисяч у Тетері до 10 у Дорошенка, а в лівобережній Гетьманщині часів Івана Мазепи його кількість сягала 12 тисяч вояків. Сердюцькі полки мали від 500 до 1200 осіб, поділялися на сотні сталої чисельності приблизно 100 вояків. Компанійські були менш чисельними від 200 до 700 осіб. У компанійській кінноті вояки поділялися на дві категорії – тих, хто служив самостійно, товаришів поєдинкових, і тих, хто служив у супроводі почту озброєних молодиків, товаришів подвійних, які виконували допоміжні функції, доглядали коней, вози, чистили зброю, готували їжу, виконували дрібні доручення. Внутрішня структура найманого охотницького полку нагадувала реєстровий городовий козацький полк. Існував поділ на сотні і курені десятки, на чолі з сотниками і курінними отаманами. Очолював полк полковник, якого спеціальним універсалом призначав сам гетьман, який мав звітувати лише особисто гетьманові, а не старшині, мав виконувати тільки його накази. Правою рукою полковника був осавул, також були підосавул, хорунжий, писар та обозний, чиї функції були абсолютні аналогічні старшині реєстрових полків, а також свої музиканти – литавристи, трубачі та сурмачі. Характерно, що на посади сотників та курінних отаманів у найманих полках прагнули призначати саме українців. Рядові вояки не називалися козаками, а товаришами або молодцями. Охочий вступити на службу у наймане військо мав пройти випробування молодиком, прослуживши певний час і зарекомендувавши себе як людину, здатну до військової служби. Для підтримки боєздатності найманих частин використовувалися допоміжні служби реєстрового війська, бо своїх не мали. Водночас найманці та реєстровці ніколи не ототожнювалися, між ними існували чітке розмежування. Так, гетьманські універсали суворо забороняли приймати до полків селян-втикачів, козаків з реєстрових полків. Крім того, охотники проживали на спеціально призначених гетьманом земельних ділянках, здебільшого їхня служба мала гарнізонний характер. Загалом арсенал зброї піхоти та кінноти був подібним до козацького, втім, кардинальною відмінністю була одноманітність вогнепального озброєння мушкетів у піхотинців та легких рушниць у кіннотників. Гетьманський скарб постачав їх у полки централізовано разом із порохом і свинцем.
У найманих полках, які забезпечували централізовано, вперше з'явився і уніфікований вояцький одяг. Перші згадки про роздавання барви сердюкам сягають часів гетьманування Петра Дорошенка. Це були каптани з білої габи, цупкого турецького сукна білого кольору, котрі шили кравецькі цехи на замовлення гетьманського правління. Частину готових речей – шапки, чоботи, панчохи – компанійцям і сердюкам постачали на лежах місцеві жителі. У XVIII столітті в компанійських полках запровадили мундирне плаття. Комплект складався із зеленого жупана та черкески з червоними вилогами, а також простьобаної червоної шапки з чорною смушевою околицею. У негоду поверх однострою вдягали опанчі, вовняні бурки або кожухи. Кожен найманий полк мав великий прапор, корогву та різнокольорові сотенні прапори з зображенням хреста. Найманцям судилося здобувати успіхи і славу у військовому мистецтві на рівні з основними реєстровими частинами. Вони часто отримували важливі й ризиковані завдання, уславилися бойовою майстерністю, виробили характерні методи ведення бою, зокрема надійну техніку облоги та оборони. Сховавшись за мурами, вони намагались виснажити ворога частими вилазками, завдаючи йому втрат у живій силі та артилерії. Коли ворог висаджував у повітря мури, засипали вирву, відбивали атаку, до підкопних ям прокопували нори, щоб знешкодити вибухівку. Нерідко, борючись під одним прапором, найманці мали спільний табір з реєстровими козаками. У відкритому бою вони билися на рівні із запорожцями та городовими козаками, застосовуючи прийоми цілковитого оточення ворожих укріплень і замкнення кільцем, оточення обозом, спорудження системи шанців і ходів під фортецею тощо. А ще вони несли прикордонну та сторожову службу, виконували каральні та поліційні функції під час придушення антиурядових заворушень, були особистою охороною гетьмана. Наймані полки добре прославилися у війнах проти татар і турків останньої чверті 17 століття, в охороні кордонів Гетьманщини, під час чигиринських та азовських походів і особливо в воєнних кампаніях Північної війни 1700-21 років. Прикладом взаємодії козацьких і охотницьких полків стала битва з татарами при Чорній долині у травні 1689 року, коли лише контратака сердюків порятувала від розгрому корпус слобідських козаків. Історія зберегла імена деяких полковників цих охотницьких формувань, що в різний час вкрили себе вічною славою: Федір Мовчан, Думитрашко Райча, Петро Кожуховський, Ілля Новицький, Михайло Кияшко, Карпо Часник, Дмитро Чечель, який керував чотирма сердюцькими полками під час героїчної оборони Батурина у 1708 році.
Був компанійським полковником і зрадник та чорний характерник Гнат Галаган, якого прокляли запорожці. Згідно з наказом від 22 січня 1715 року про новий порядок заміщення старшинських урядів, призначення охотницьких полковників мало бути підтвердження царським розпорядженням, що остаточно ліквідувало виключно право гетьманів у керуванні найманцями і створенні нових полків. На 1725 рік існувало всього 4 охотницьких полки, які російський уряд сприймав як опертя для гетьманської влади, тому вирішив його ліквідувати. Указом царя сердюцькі полки були ліквідовані у липні наступного року. Гетьман Данило Апостол домігся від імперського уряду дозволу доукомплектовувати компанійські полки. Він запроваджував нову уніформу, прапори, переозброював вояків новими шаблями і рушницями. Та це виявилося косметичним заходом, бо вже змінився і сам характер охотницької служби. Жовніри створили сім'ї, розбудували господарства, набули багатьох інших атрибутів цивільного життя. За правління останнього гетьмана Кирила Розумовського компанійців залучали для караульної служби при владних установах у гетьманському Глухові, конвоювання посольських кортежів. Загалом вони фактично перетворилися на церемоніальне військо. Відтепер ці полки практично не брали участі в бойових діях, лише в деяких операціях російсько-турецької війни у 1771 році. 24 жовтня 75 року указом Катерини II компанійські полки були переформовані у три регулярні легкокінні полки імператорської армії. А ще гетьманом Іваном Самойловичем була сформована компанія надвірної корогви, особиста кінна гвардія гетьмана чисельністю до сотні козаків, яка несла кур'єрську, конвойну та охоронну службу при Генеральній військовій канцелярії та гетьманській резиденції. Також ротмістр або сотник цієї найманої корогви виконував обов'язки палацового коменданта. 1750 року за гетьмана Кирила Розумовського це формування було збільшено до двох компанійських сотень. Ці компанійці носили, як і козаки, високопідголену чуприну та висячі вуса, мали мундири в кольоровій гамі гербових барв свого патрона, підкреслюючи статус своєї служби. Після ліквідації Гетьманщини більшість цих компанійців була відправлена на поповнення легкокінних російських полків, частина ж отримала нового патрона в особі генерал-губернатора Малоросії графа Рум'янцева і була призначена до його похідної таємної канцелярії. Ну і окремо розповімо про ще один різновид найманих козаків – надвірних, що служили у приватному війську магнатів Речі Посполитої в 16-18 століттях. Існування таких формувань веде свою традицію з часів Київської Русі, коли окремі удільні князі мали власні військові дружини.
Польські та українські магнати завжди утримували в своїх маєтностях приватне надвірне військо. Його вояки одержували за службу платню, земельні наділи та звільнялися від виконання феодальних повинностей. Князівські роди – Вишневецькі, Острозькі, Заславські, Корецькі, Потоцькі та інші – мали по декілька тисяч вояків такого приватного війська. У надвірних козаках служили такі згодом знамениті козацькі провідники, як Семерій Наливайко, Михайло Хмельницький, Сава Чалий, Верлан, Захарій Харко, Іван Гонта. Під час козацьких повстань та війн чимало надвірних козаків вливалося до лав війська Запорозького. Останні загони надвірних козаків на правобережній Україні були ліквідовані після приєднання Польщі до Росії в 1793 році. Отже, в козацькому війську завжди знаходилося місце найманим частинам як з іноземців, так і з українців, які з різних причин опинилися поза офіційним козацьким реєстром або були представниками інших соціальних станів. І зараз, у часи новітньої війни з одвічним ворогом московитом, у складі Збройних сил України доблесно воює іноземний легіон, а також деякі інші частини, що репрезентують неукраїнські етнічні військові формування. Нині у нас одне завдання і одна спільна справа та мета – відстоювання справедливості, правди, добра у протистоянні зі злом, боротьба за незалежність нашої України. І ми переможемо! Як письменник пропоную вам могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке українське козацтво, книгу сили, три частини якої «Воля, віра і держава» готуються до друку в 24-му році. Згодом шукайте їх в книгарнях, а поки підписуйтеся на канал, обов'язково ставте свої лайки і коментуйте всі випуски. До зустрічі!